Ти погана мама. Було як ножем в серце просто. Дітям на день народження ми даруємо виключно подарунки. Гроші – це друзі і так далі. Всі брали нянь. Йому було півтора роки. Я зрозуміла, що я не знайома зі своєю дитиною взагалі. Про свій перший сексуальний досвід він прийшов і все абсолютно розповів мамі. Мій старший син вже торгує на о ел ікс. Щоб моя дитина не зробила дрібного навіть, я завжди скажу, який ти крутий і який молодець. Дуже сподіваюся, що мої діти не підуть до психолога через десять років, що в них буде все добре. Всім привіт, це Наталі Солонік і ви на моєму YouTube-каналі. Тож, я чекаю ваші підписки, коментарі, вподобайки, все дуже чекаю. Якщо ви тільки зайшли на мій канал, ще раз хочу нагадати, я Наталі, в мене троє дітей, два хлопчика, одна дівчинка, чотирнадцять, дев'ять та чотири роки. Мені тридцять сім років. І я дуже люблю своїх дітей, тому сьогодні розповідаю, як я їх виховую. І я зібрала найцікавіше питання, яке мені поставили в Інстаграмі. Так, намагаємось ми вчити дітей фінансовій грамотності. Зазвичай їм дарують гроші на день народження. Не ми. В мене правило, що взагалі-то не тільки для дітей, і для друзів я намагаюся дарувати саме подарунки. Тому дітям на день народження ми даруємо виключно подарунки. Гроші – це друзі і так далі. І в них вдається накопичити якусь там суму, вона в них є. Зараз вони, більшість дітей, витрачають гроші куди? В інтернеті на купівлю якихось там скінів в іграх. В нас один Apple ай ді на всіх, в мене з дітьми. А тому їм доводиться приходити до мене і просити, можна я витрачу стільки-то грошей. Вони пишуть або мені, або чоловікові, мамо, тато, можна я витрачу стільки грошей. Але вони знають, що я знімаю з карточки гроші і кажу, можна, а вони мені налом повертають назад. Вони мені, зі мною розплачуються за те, що вони купили собі скини. Тому що я не збиралася їх покупати. В них є свої гроші. Тому так. Мій старший син вже торгує на о ел ікс. Він продає свої старі, там, йому подарували там якийсь планшет чи щось, ну, старе. І він на о ел ікс фоткає це і виставляє, і заробляє з того гроші. Нещодавно е, була історія, вийшли якісь нові кросівки Puma, з, мені здається, з черепашками ніндзя робили. І він замовив в Америці П'ять пар кросівок. Він е, подивився, що в нас вони коштують дорожче, тому він забрав собі одну, а п'ять продав за більшою сумою, заробив собі гроші. І такий, я сто доларів заробив. Я кажу, це сто доларів. Ти красава. Він повинен вміти заробляти гроші і знати ціну грошам. Мої діти повинні знати, що голі і босі на вулиці вони не будуть. Я завжди їм допоможу. Але вони повинні знати, що гроші – це коштовність, яку потрібно заробляти, і вони просто так до тебе не прийдуть. Сварю хлопців за сльози, так, за сльози і за брехню. Тому що хлопчик повинен бути не дівчинкою. І я прям, я не знаю, як хто е, дітей своїх виховує, але коли починається і безпідставно там просто сидіти е, і розмовляти, і потім просто сльози починаються, або мій син приходить, і ми там з ним, наприклад, домовились, що дивись, оцінки з математики української мови та з англійської мови повинні бути вищі восьми балів, тому що це важливі предмети. Але якщо він навіть отримав сім, то ну, я не буду його бити і о, на нього кричати. Але не нещодавно, це було років три тому, мій син прийшов і він отримав трійку. Я кажу, як це? Він пішов і почав плакати. Я кажу, ну ти прикалуєшся? Я на тебе вже кричу не за оцінку, тим більше, що я за оцінки не кричу, а за те, що ти чоловік, як ти можеш плакати? Тому так, я, коли хлопці плачуть, я можу посварити. І мій чоловік, до речі, так само. А мій чоловік може так поставити питання, він сідає, приходить там після роботи, звісно ж, дуже складний день був і так далі, і сідає, і середній сідає навпроти нього, і він каже, що сьогодні було в школі? Він каже, все нормально. Він каже, ні, ну не все нормально, а давай ну, розповідай, а це під їжу, це не як на допиті. А, і він розповідає, він більш-більш питання ставить, і тут якесь питання, яке, е, може, він якось його не так поставив, але воно стосується, там, типу, так ти, типу, на математики що вчив? Він каже те, а потім каже, а в мене математики не було. І якось він так плутається в своїх показаннях, то він може так подивитися на нього. І малий так пару разів починав плакати, і ну, це ненормально. І це хлопчику можна поплакати, коли це, ну, дійсно щось трапилось, ну, прям погане, ну, горе якесь, або що ще, або, ну, впав, вдарився, розніс собі голову, ну, ну, нормально, <laughs> ну, це нормальна ситуація плакати, але безпідставно я вважаю, що ні, можна цькувати за це, не цькувати, ну, так я виховую своїх дітей. Скажіть, будь ласка, ось ви е, на моєму боці, ви підтримуєте мою е, позицію чи навпаки ні?
Чи била ти колись дітей?
Ні, ніколи в житті я не била дітей. Була один раз ситуація, але е, я її згадую досі, і мені згадує її мій чоловік. А коли мій старший син, він йшов, мені здається, в садочок, десь там йому було п'ять років, він якось підійняв мені великий скандал, я не піду, потім їсти то не буду, то не буду, то не буду. І е, я, виходячи е, з ним в садочок, в мене при виході з квартири була така кімнатка, де зберігаються речі. Але вона зі скляною дверю, все, і він просто мене довів. І я взяла його і кажу, йди сюди, завела туди, не зачинила двері, просто завела туди і кажу, стій тут, ти заспокоїшся і потім до мене підійдеш. І я досі навіть про це жалкую, що я це з ним зробила. Стосовно того, хвалити дітей чи ні, їх потрібно хвалити постійно. Казати за все, що завгодно, навіть за дрібниці. Ти молодець, я тобою пишаюсь. Це е, не балує їх, це дає їм впевненості в житті. А впевнена людина по життю йде з гордо піднятою головою, і в неї все виходить. Тому, що б моя дитина не зробила дрібного навіть, я завжди скажу, який ти крутий і який молодець. Я ніколи не порівнюю свою дитину і кажу, а, ось а, той дивись, який молодець, ось так треба робити. Я кажу, он дивись, який він поганий, як ти круто зробив. Я... Треба подумати, які в нас вдома є заборони. Я не будую свої стосунки з дітьми на забороні. Я будую їх на своєму прикладі. Мене виховували так. Я дивилась на своїх батьків, як тато відноситься до мами, як мама відноситься до тата, які цінності, дідусь з бабусею. І мені дуже пощастило, що в мого чоловіка такі самі цінності, і тому своїм прикладом ми виховуємо своїх дітей, а не там якимось заборонами. Я авторитет для своїх дітей. Намагаємось, ні, але ми дуже емоційна родина. Тому, звісно ж, буває так, що ми і посваримось при дітях. Але один раз був момент, ми, я пам'ятаю, Тимур був маленький, ми летіли в літаку. Так вийшло, що він посередині, а з одного боку я, з іншого боку чоловік. І щось ми почали з ним, е, як, е, типу, штовхати один одного, чи а, грати ось цю штуку, ну, тобто не, не битися, але чомусь Тимур подумав, що ми б'ємося. І він прямо сів і почав плакати. І ми такі в ступорі кажемо йому, Тимур, що трапилося? Він каже, не бийтеся, будь ласка. Звідки він взагалі взяв, що ми б'ємося, і звідки в нього така ідея, що мама з татом можуть побитися, я не знаю. Тому що ніколи ми не билися. Ось, ми можемо посміятися один на одного або там побігати. Ну, я в родині хлопчиків просто живу, один одному підсрачник зробити, так ми можемо, так. І мені можуть виписати, і Мішель маленький, але ніколи немає бійки.
Ось, і він так розплакався в той момент, що ми вирішили, що навіть якщо сваритися будемо, то не при ньому. Але ну, не виходить. Ну, дуже емоційна родина, тому буває так, що діти чують, як ми можемо кричати один на одного. Буває, звісно, такий формат. Ми, звісно, намагаємось виступати в одному русі, що ми обидва або хороші, або погані. Але коли розподіляється, зазвичай кажу я, що я поганий поліцейський та чоловік хороший, тому що якщо мій чоловік гаркне, то це вже взагалі щось таке трапилося, і це найстрашніше, що може бути. Але зазвичай я, я пам'ятаю в своєму дитинстві, в мене так само, ну, більш виховувала мама, але якщо папа щось так скаже, то це вже капець якийсь. Пам'ятаю, що е, в мами був такий погляд, він, мабуть, і досі є, але ну, я вже доросла, що вона ось так, вона нічого не казала, вона просто повертала на мене своє обличчя та очі, ось так дивилася. І в цей момент я благала, щоб вона накричала на мене просто, а не дивилася так. І якось я собі сказала, що е, коли в мене будуть діти, то я так дивитись на них не буду. І ось в якийсь момент я себе згадала, я повернулася на... Я не пам'ятаю на когось з дітей, мабуть, на старшого сина, тому що він довше зі мною. І повернулася на нього і зрозуміла, що я дивлюсь на нього тим поглядом, як мама на мене ось цей, коли в тебе прямо аж мурахи по шкірі. Мені тридцять сім років, а я досі боюся своїх батьків. Я, до речі, вирішила зібрати в інтернеті всі оці токсичні фрази і поставити своїм дітям запитання, чи зможуть вони продовжити цю фразу. І цікаво, що вони мені будуть відповідати. Якщо ти мене не будеш слухати, то віддам тебе.
У ліс.
То віддам тебе.
У дитячий садок.
У дитячий будинок.
Ти мені все життя.
Допомагала.
Дарувала подарунки.
Е, подобаєшся.
Коли виростеш, то тоді сам будеш.
Їздити у Америку.
Одягатися.
Вирішувати.
Не позор мене, бо
Я тебе люблю.
Бо я буду злитися.
Бо відправишся у дитячий будинок.
всі діти як діти, а ти?
Найкращий.
Велика.
Найкращий.
Тобі важко, а я от у твої роки.
Не важко.
А я от в твої роки.
Сиділа на дивані.
Віджигала.
Ти живеш в мене вдома,
То тоді тобі мама буде все давати.
Тобі можна їсти чіпси.
Будеш жити по моїм правилам.
у тебе руки ростуть,
І ростуть.
у тебе руки ростуть.
Із дупи.
Із дупи.
От тато прийде з роботи і...
Тебе, якщо ти будеш себе слухати, то ти будеш м, це, нелюбимий.
І будемо собирати лего.
Дасть люлів.
Несу свій ніс в...
М'ясо.
В морозиво.
Чужі розговори.
Кого ти такий?
Найкрасивіший.
Красунчик.
І діти приходять до мене е, і розповідають. Я сподіваюся, все, але я розумію, що, звісно, це не повністю е, все детально. Раніше, коли е, Тімуру, моєму синові, було десь років сім, і я, він приходив, і щось там в нього було не так, е, то мені потрібно було вгадувати. Я перебирала всі абсолютно, які можуть бути варіанти, чому він такий засмучений. А ну давай, а може тут, а може з цього боку, з цього боку. І якось мені, я, я дуже довго сиділа з ним розмовляла, і якось мені вдавалось таки знайти чому, але він сам мені цього не казав. І коли це сталося кілька разів, він зрозумів, що я все одно дізнаюся і все одно докопаюся. І я показувала йому, що навіть коли щось не так в моєму сприйнятті цього, я все одно його підтримаю. І з цього часу він почав розповідати мені, ділитися зі мною. Іноді, звісно, він ділиться там якимось е, про дівчат і так далі, більше з батьком. Він навіть коли мене набирає з предмету біологія, набирав, я кажу, що ви проходили? І йому було соромно мені сказати, що там було про статеве якесь там опліднення там, і так далі, і тому подібне. Ну, якось так. Але я сказала йому, що я можу вислухати все, я все теж знаю, я взагалі-то жінка, і мені більш відома вся ця структура, як воно все зроблено. І ось нещодавно йому сподобалась дівчинка, і він спочатку прийшов і просив купити квіти тата. Ось, і тато наш був дуже щасливий, він каже, а бач, я знаю, а тобі він не сказав. Але він за десь, ну, хвилин тридцять вже розповів і мені це, хоча я робила вигляд, що я нічого не знаю, що мені ніхто нічого не розповідав, батько не розповідав про цю історію. І він, він ділиться, тому що він розуміє, що я його можу підтримати. Мені здається, найважливіше, що коли дитина вже відкрилася тобі і прийшла розповідати, що навіть якщо це щось погане, то е, ти повинен сприймати це і е, підтримувати дитину. І дуже в спокійному тоні розповісти, якщо вона щось зробила не так. Іноді е, е, те, що Тімур приходить і розповідає тільки мені, і я не ділюся цим з чоловіком, реально. А є те, що він приходить і каже йому, тому що він просить, я поважаю його, тому він вирішив поділитися саме цим, саме зі мною, і я не буду тією, яка прийде і потім скаже, слухай, ну ти тільки мені не кажи, але він мені таке розповів. Ні, те, що він розповів мені, і що повинна була для нього вирішити я, то моє, а то чоловікове.
Ну, мій син знає все про це. Він так, щоб напряму мене не питав, але для нього, в нього для цього є батько. Якщо він прийде і мене запитає про це, я обов'язково з ним це обговорю. І для мене дуже великий приклад того, що коли мій чоловік був у віці мого сина, то про свій перший сексуальний досвід та про все це інше, він прийшов і все абсолютно розповів мамі. І з нею навіть порадився, там, як правильно, як ні. Ну, і я, це абсолютно нормально. Е, мій син ще до мене з цим питанням не підходив. До чоловіка, можливо, так. Старшому сину сподобалась дівчинка. І йому ніхто не казав про те, що ти повинен подарувати їй квіти. Але він дивиться, побачив, що тато іноді мамі приносить квіти. І це буває не на свята. І він знає, що це приємно дівчатам, тому він, е, він попросив, йому купили квіти. Середній син в мене, я скуповую на День Святого Валентина всі валентинки, які є. Я кажу, можна ще буде одна дівчинка, якій ми будемо дарувати? Він, ні, ну а як же, а ця залишиться без того серденька. Тому я п'ять мінімум ми купуємо серденьок в День Святого Валентина для Натана. В дітей моїх конфліктів так, щоб там бійка була і так далі, ну, тьфу-тьфу-тьфу, не було. Я їх виховую так, мені батько завжди казав, що найрідніша в житті людина в твоєму, в мене є молодший брат та старша сестра. Це твій брат та сестра. Батьки колись підуть. Може родина розвалитися, ну, не дай Господь. Діти підуть в своє життя, але найрідніша людина в твоєму житті, рідніша для мене люди, це залишиться твій брат та твоя сестра. Тому це дуже класно. Я так виховую своїх дітей, що вони найрідніше, що є в, в них. Але ж, звісно ж, буває і там це моє, віддай, це моє. Зазвичай це трапляється між молодшими двома, тому що в них чотири роки різниця в віці. Зазвичай я на боці Натана, тому що ну, маленька дівчинка завжди щось там намагається подивитися, яка там грань його терпіння. І зазвичай вона до нього чіпляється. Буває так, що хтось на боці молодшої дитини, типу, якось це в дитинстві у нас було, вона ж молодша, або він молодший, поступися. Ні, я, я так не вважаю. Тому що, мабуть, в мене є <laughs> молодший брат, тому я знаю, що іноді і молодші бувають неправі. Тому хто не правий, той і вигрібає. Була ситуація зі старшим сином. Мені здається, це пов'язано, чесно кажучи, з нянею було. Вона якось не дуже поладнала з нашим тренером, сенсеєм, і вона щодня накручувала малого, що він не дуже хороший і так далі, і так далі, і так далі. І щоразу, коли я приходила відвести зі школи сина на карате, він не йшов. Він казав, в нього щось болить, мама, я хочу додому. І так було щоразу. Я зрозуміла, що щось трапилось не так.
І ось я приходжу, підходжу до нього, велика школа, і кажу, ми йдемо сьогодні з тобою на карате. Ну все, ну в тебе немає вибору. Я не піду. Я кажу, ні. Я говорю, ти підеш. Він впав на підлогу, почав плакати. Ти погана мама. І ось він мені таке замолотив. Я е, дуже емоційна людина, а для мене це ну, просто було як ножем в серце просто. І е, я його за шкіряку і кажу, ми, вставай, ми йдемо. І я йду на карате, а сама йду, в мене окуляри і просто в мене сльози в очах. Ну, я май-, майже плачу. І ось я ось так заходжу на карате, ось так його штовхую, тому що він довів мене, ну, ну, ти погана мама. І навіть там було ще сказано щось типу, краще був хтось інший. Щось мені, він мені таке сказав. Це було єдиний раз в моєму житті. Я його заштовхую на карате. Він заходить і стоїть тренер сенсей. Я кажу, на, а я з тренером все обговорюю, тому що він великий помічник в вихованні моїх синів. Дуже великий помічник. Я його зіштовхую, кажу, на, забирай його. А він каже, стій. Він каже, зніми окуляри. Я кажу, ні. Він каже, знімай, знімай. І я знімаю, а там ж червоні очі, все в сльозах. Він каже, він? Я кажу, так. Він каже, добре, виходь. Я виходжу. Е, він поставив його, я не знаю, чи правильно, чи то ні, але в мене не було жодної проблеми з тих пір з моєю дитиною. Він поставив його, до того він сказав, що найголовніша жінка в твоєму житті і кому ти повинен бути вдячний, це твоя мама. І образити маму може остання паскуда, ну скажімо так. Він поставив його спаринг з хлопцем, який був вищий за нього, навмисно, щоб він дав йому в носа. Навмисно, щоб він отримав. Я не знаю, ну, як ви вважаєте, правильно чи ні, але воно спрацювало. І він зателефонував чоловікові і сказав, щоб ти з ним не розмовляв добу. Взагалі, сказав, з мамою так не можна. Все, Тимур прийшов додому, зачинився в себе в кімнаті. Я ридаю, але підгледіла там, як він, що він, чоловік теж. Доба пройшла, ніхто йому не казав, вибачайся перед мамою. Взагалі не було таких фраз навіть сказано. Він прийшов до мене, мама, ти в мене найкраща в світі, вибач, я не знаю. А потім з'ясувалося, я зрозуміла, чому. Що це няня накрутила його, що його я воджу на карате до дуже поганого дядька, і навіщо я це роблю? Ну, як ви розумієте, няня з тих пір в нас не працювала. Я знаю, що багато батьків стосовно гаджетів там виставляють час, який можна користуватися гаджетами, там є програмка. Я не виставляю, але я слідкую за дітьми своїми. Якщо, наприклад, Мішель взяла телефон, то я знаю тридцять хвилин, і я в неї прибрала його. А буває раніше і раніше прибираю, тому що в мене взагалі це... Як боротися з цим, розкажіть мені, будь ласка.
В мене дитина дивиться в Ютубі блогерів, як хтось чимось грає, як хтось переливає воду. І, а, а я хочу, щоб вона дивилася класні мультсеріали, які зараз вони повчальні, або мультики. І вона не дивиться цього. І вона ось бере телефон, ось так, ось так сідає, розуміє, що я ж чую. Я кажу, що ти дивишся? Нічого. Я кажу, що ти, поверни до мене. Я забираю в той момент телефон, я кажу, не можна дивитися, ну, ну, як хтось грає іграшками. Ось як боротися з цим, я не знаю. Я вже їй показувала всі варіанти фільмів, мультфільмів про принцес, про злодіїв, про тварин. Ось не дивиться і все, а дивитися блогерів я не дозволяю, тому вона бере телефон щось погратися. Вже немає, але був момент, коли народився Тимур, мені було двадцять три. І коли я його народила і подивилася на цю манюню, я думаю, я манюня ще, а ще в мене тут лялечка маленька лежить. І якось на досвіді не, свої, не своєї родини, а ось навколо знайомих всі брали нянь. Е, і, ну, і в мене, по-перше, батьки живуть в іншому місті. В чоловіка немає мами, на жаль, а батько його живе в іншому місті, всі родичі в іншому місті, тому, звісно ж, ми взяли няню. І якось я розслабила булки разом зі своїм чоловіком. І коли йому було півтора роки, я зрозуміла, що я не знайома зі своєю дитиною взагалі. Я не знаю, хто він, чим він живе. Ну, тобто я продовжувала свої двадцять три гей-гей-гей. Я не жалкую про те, що я народила так рано, тому що зараз круто в мене є мій класний дорослий друг та син. Але на той момент просто я не знала, хто він. І якось колись ми поїхали з чоловіком, а його залишили з нянею, за кордон, і ось так сидимо в каф-, в кафе в якомусь. І, і телефонуємо там два рази на день. Зараз я телефоную дітям своїм постійно, що ти, як ти, і чому ти мене не набрав. Я, ми зрозуміли вдвох, що ми не знайомі з нашою дитиною. Було дві няні, вони в зміні працювали, ми прибрали одну, залишили одну, і то вона там ввечері, тільки ми з ним були. Коли вони ввечері йшла, моя дитина підходила до віконечка, дивилася і казала, е, Свєта, няню так е, звали, Свєта, і ось так, і в нього, куди ти пішла, куди вона пішла? І ось так він з віконечка дивився вниз, а я ж типу, я ж тут, я мама, я ж тобі дала життя. Але мама, яка дала життя, це маленький крок. Ти повинна бути поряд з своєю дитиною. І я просто була в шоці, що е, ну, я думала, він прив'язаний до мене, тому що я все, я дала йому життя, і якось там він внутри, е, венно, внутрикровно зі мною пов'язаний. Ні, дитину потрібно вкладати все своє життя. І в той момент я це зрозуміла, і коли я бачила, що моя дитина, коли моя дитина вдарилась маленька і біжить не до мене, а до няні, ну це, це просто капець. Е, і я познайомилась, ми познайомились з нашою дитиною, коли їй було півтора роки. Я Це поганий досвід. Дуже сподіваюся, що мої діти не підуть до психолога через десять років, що в них буде все добре. Хоча я просто така людина. Це нормально ходити до психолога. Багато людей звертаються до психолога. Може, я ще не дійшла до цієї штуки, але мені здається, ну, наразі, що якщо в мене якась проблема, то я можу її обговорити. Ну, якщо не з чоловіком, якщо не з мамою, то з подругою, ну, з кимось я точно можу обговорити. І в мене, я знаю, що це зараз світ йде вперед, але в мене поки в голові, що як чужа людина зрозуміє мої проблеми краще, ніж людина, яка мене добре знає. Це нормально взагалі, люди не будуть мене... Дуже багато їх зараз перенавантажую і заняттями, і спортом, і так далі, і так далі. І може їм якось складно, але мені здається, вони про це мені сказали. Тому я дуже сподіваюся, що мої діти за десять років, якщо прийдуть до психолога, то не з темою про мене чи мого чоловіка, а з якоюсь іншою темою, тому що е, я намагаюсь не робити їм якихось дитячих травм і намагаюся, щоб їх дитинство залишилось їхнім дитинством. Тому що в мене є досвід, не мій, а моїх знайомих, що діти е, дуже хочуть швидше вирости, і батьки дозволяють їм це. А я навпаки, я хочу, щоб вони насолодились тим дитинством, яких в них є. Тому що коли хлопці віку мого сина зараз е, палять кальяни, бухають і продовжують там, і тусуються, і дуже дорослі, здається, і навіть не продовжують сидіти за дитячим столом і грати в квести і так далі, це дуже погано. Тому що все встигнете, ви все встигнете. І діти все встигнуть. Це найкрутіший час бути дитиною, і я за те, щоб мої діти якнайдовше залишалися дітьми. Ну що ж, друзі, це був випуск про е, мої методи виховання. Тому давайте йти в коментарі всі разом і зробимо це як блокнот один, де і ви, і я будемо ділитися один з одним, де правильно, де неправильно, як правильно виховувати, чи як правильно сварити, чи взагалі не потрібно сварити. Пишіть, я дуже чекаю, буду вам відповідати. А це була Наталі Солонік, мій YouTube канал, тож я чекаю на ваші вподобайки та підписки. Ви всі найкращі, пам'ятайте про це.